Я, відповідно, одягнений у такому далекосхідному образі. Вона ароматна, є дуже багато бульйону. Друзі, всім доброго дня! Іван Іванчук, канал UTEHO. Ми готуємо, розказуємо. Ще раз всім привіт. Отже, у нас новий рецепт. Ми пильно слідкуємо за вашими коментарями. Ми завжди їх вичитуємо. І черговий коментар. Давайте щось без витребеньок і приготуйте щось просте та зрозуміле. Окей, ми це можемо зробити. Що я скажу, друзі? Готуємо курочку теріякі. Я, відповідно, одягнений у такому китайсько-японському, азійському, я навіть не знаю, як правильно підібрати, але загалом у такому далекосхідному образі. Щоб показати цей рецепт. Будемо готувати курочку теріякі, де у нас всього 4 складники. Будемо готувати в наших ретор-пакетах, що буде зручно взяти з собою, залишити на поличці, залишити в холодильнику, взяти з собою в турпохід, передати хлопцям нашим, які нас боронять, чи просто відкрити швиденько і з'їсти. Ідеально буде смакувати для молодої картопельки, до картопельки пюре, до рису, до гречки, будь-чого. Вона буде легко пікантною, вона буде пряною трішки і за рахунок солодко-соленого соусу набуватиме свій специфічний смак. Все дуже просто. У нас є 1,5 кг крилець, у нас є імбир, у нас є чесник, у нас є соус теріякі. Звісно, ви можете приготувати свій соус теріякі. Це вже можете мені особисто написати, я вам розкажу як, можливо. Але точний опис і складники у нас будуть під описом відео. Ви ж, в свою чергу, підписуйтеся, ставте вподобайки і що? І слідкуйте за новими виходами. А виходи у нас робляться відео дуже часто. Спочатку курячі крильця нам потрібно... До речі, в моєму випадку вони вже розділені на фаланги. Тобто куряче крило має три фаланги, одна, друга, третя. Третю зазвичай мало хто використовує. Я вже тут порізав їх на дві фаланги. Якщо вам крило там приїхало або ви купили не порізані, ви можете просто їх порізати. Або ж можете їх поставити ось такими цільними, але мінусом є в тому, що вони займають багато місця в тому ж ретор-пакеті чи в баночці. Тому порізали, замаринували сіль, перець, олія і часник, імбир ми окремо натримо та поріжемо дрібненько і це все будемо з'єднувати. Тому поїхали. Я візьму більшу миску, щоб у нас це все помістилося гарненько, щоб було зручніше працювати. І спочатку олійка. Олія нам все це гарненько змастить, і спеції рівномірно розподіляться по курочці. І після цього додаємо сіль та перець. Пам'ятайте також про те, що в самому соусі теріякі є вже достатня кількість солі, тому не переборщіть. Додаємо наш соус теріякі, знову ж таки, тут на ваш смак. Я буду додавати на 1,5 кг курочки близько 100-150 г соусу. Він доволі густий, кажу, можна його самому зробити, або простіше просто купити.
І будемо нарізати наш імбир. Я буду його дрібненькою нарізати і додавати безпосередньо. Я хочу, щоб імбир та чесник потрапляли, і оці кусочки пікантні, вони були безпосередньо з курочкою. Ось так, достатньо багато ми маємо нашого чесника, імбиря, ми це все разом замаринуємо, замішаємо і будемо викладати в наші реторт-пакети. А готуватимемо ми в автоклаві і при температурі 110 градусів 30 хвилин. Також зверніть увагу на те, що коли ви крила будете надрізати по половині на фаланги або просто їх зачищати, зверніть увагу, чи немає якогось лишнього пір'я, бо різні виробники мають різну, так би мовити, очистку. Тому на це також звертайте увагу, бо якось буде неприємно, коли ви будете їсти крила, а там буде пір'я, наприклад. Ось, ви можете залишити маринувати, наприклад, на декілька годин, можете на сутку залишити, на ніч залишити. Також можете їх попередньо обсмажити. Але, на мою думку, немає сенсу їх зараз тут обсмажувати, тому що за рахунок теріякі соусу і самих соковитих крил, там буде дуже багато рідини, і воно просто, ота вся прожарка, вона пропаде. Тому ми будемо просто їх безпосередньо автоклавувати ось так. І, наприклад, ви пішли на пікнік, взяли з собою пакетик ось цих крил, ви можете їх додатково обсмажити. За рахунок великої кількості цукру в теріякі, воно додатково скарамелізується і буде такий приємний колір та смак. Ми приготували наші реторт-пакети. У мене є мій класний помічник, який допомагає не забруднити то все довкола, щоб легко було запаяти. Дивіться, давайте почнемо так. 6-7 ставимо в одну пачку і подивимося, скільки воно буде. Наповнюємо десь на відсотків 70, тому що коли ви будете запаювати, вам потрібно це поставити лежачи і щоб воно просто не переверталося. Тому давайте так. Раз, два, три, 5, 7. Я думаю, можна сміло ще закидати ось так, 2, 3, по 10 штук. От по 10 штук якраз ідеально буде. І робимо так з кожним.
Обов'язково весь цей залишок чесничка, ось цього соусу ми вкидаємо в кожен пакет, бо тому що, власне, в них весь смак та аромат. Ось тако потрішки туди, в кожну. У нас вийшло 5 пакетів, один не до кінця повний, але загалом доволі така порція на двох. Будемо це все запаювати. Отже, друзі, наші ретор-пакети заповнені нашою курочкою в соусі. Оце все воно пряне, воно зараз таке ароматне пахне. Я собі уявляю, як воно буде зараз пахнути і смакувати після того, як воно приготується в нашому автоклаві. Тому наші пакетики ми підготували, я їх повитирав, вони чистенькі, немає нічого лишнього, тому що якщо воно буде погано протерто, чи буде щось жирне, воно погано завакумує. І відповідно воно може, є точніше великий ризик, що воно під тиском і під тією температурою воно просто відкриється. І це вже буде не курочка теріякі, а суп теріякі. Тому це все перевіряємо і будемо запаювати. Моя рекомендація наступна. Візьміть собі завжди, от ви запайщик нагріли, візьміть один пакет, перевірте, поставте його безпосередньо сюди, притисніть, скільки секунд він буде запаювати, можливо 4, 5, 3 секунди, цього буде достатньо, щоб воно не перепалювало. Тому ми для себе це вже зробили, ми визначили який час, скільки він буде запаювати, це близько 3-4 секунди. І, в принципі, будемо запаювати нашу курочку. Отже, будемо закладати наші ретор-пакети в автоклав, виставимо температуру. Ми перевірили всі пакети, вони гарненько запаяні, нічого не повинно протікати. І будемо виставляти температуру та ставити наш термощуп в посадкове місце та вставляти ретор-пакети в автоклав. Отже, вставляємо термощуп. Після цього ми закладаємо наші ретор-пакети. І після цього будемо виставляти нашу температуру 110 градусів та 30 хвилин. Наша курочка готова в наших ретор-пакетах. Як мінімум, вони не зробилися супом теріякі, вони всі ціленькі, значить ми гарненько все запаяли і воно все цільне. Будемо пробувати. Я сподіваюся, все вийшло, все супер. Давайте так, вона ароматна, є дуже багато бульйону, при тому, що ми не доливали ніякої рідини, ні води, ні бульйону. Але це залежить, знову ж таки, від самої курки. Ми використовували магазину, і тому ми маємо ось таку частину бульйону, досить велику насправді.
Тому він застигне, звісно ж. В даному випадку у нас є всякі хрящики, у нас є шкіра, і вони достатньо мають в собі багато білка, а тобто колагену. Тобто, якщо це залишити, воно вийде холодцем. Що ми маємо? Наші крильця ціленькі, але я бачу, що вони прям... Ну, це тушоночка. Це вже трішки вийшла тушонка, це не вийшли суцільні крильця. Немає тієї ароматики імбиря та чесника, яку ми давали, та соусу теріякі ніби взагалі не видно. Ніби це бульйончик трішки замішаний соєвим соусом, а воно мало б бути в ось такій глазурі. І, друзі, подивіться, воно просто розпадається, і кісточки просто можна пальцями ось розтиснути. Що ми з цього можемо зробити? Висновок може бути один, що нам просто потрібно було б зменшити час приготування. Ми готували при температурі 110 градусів 30 хвилин. Ви все ж таки пробуйте готувати 23-20 хвилин при цій же температурі. Ось, бо зараз це тушонка класно, вона їстівна, зараз спробуємо. Ну, вона смачна, але це не те, що повинно було би бути. І тому, друзі, ми так само пробуємо. Пробуйте і ви. Ось такий ми маємо результат. Ось такі крильця теріякі, які потрібно ще допрацьовувати. А тому, коли ви будете готувати, тому обов'язково напишіть, як у вас вийшло та як воно смакувало. Всім дякую, хто дивився. До нових рецептів і пока!